Друзі, доброго дня! Сьогодні проводимо огляд двокімнатної квартири в Ж К Новий Парковий, розташований за адресою тридцять Перемоги, місто Черкаси. Так, санвузол. Стояк вже встановлений. Ванна кімната також все вже там встановлено. Гардеробна. З гардеробної переходимо до кухні. В кухні є вихід на балкон, досить немаленький балкон. Також на кухні вже встановлений газовий котел, газовий лічильник. Кухня досить простора, проведено додатково стяжку підлоги по всій квартирі. Переходимо в коридор. Просторий коридор. З коридора вхід в спальню кімнату. З спальної кімнати переходимо до вітальні. Вітальня досить немаленька, простора, вікна виходять у двір та на дитячий майданчик, для того, щоб вам було зручно спостерігати за своєю малечею. Запрошуємо до перегляду. Квартира варта вашої уваги.